Найскладніше це сказати рідним, сказати дружині, що сина немає.
Гуль Андрій Ростиславович, двадцять чотири роки, старший солдат, пілот військових дронів сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О. Загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього року під час ворожого танкового обстрілу поблизу Гуляйполя Запорізької області.
Якщо вже брати з самого дитинства, він був на диво спокійним. У нього є старша сестра, коли була малою, то вона десь більше виридувала. А він любив поїсти і поспати, це було його. І, в принципі, завжди так кажуть, що з першою дитиною клопоти, то з другою клопотів не було. Спокійний, може, флегматичний, врівноважений, завжди в доброму гуморі і <clears throat> мало чим переймався. Цей товариський, десь тримався компанії, що, щоб мав добрих друзів. Сьогодні можна згадати за пласт, бо і старша була в пласті, і йому було цікаво, там було добре товариство, цікавіше, ніж цей. Потім, правда, свої друзі і школа десь щось змінили, але в дитинстві пласт йому був цікавий, він ним захоплювався.
Конкретно він входив до юнацького куреня, п'ятдесят дев'ятий курінь імені Степана Ленкавського, належав до пластового гуртка «Білі ікла». Андрій відбув пластові табори, різні заходи, мандрівки, акції. І е, там е, дають таку відзнаки на цих подіях, наприклад, значок, який треба носити на однострої, відзначку ми це називаємо. То в нього такі відзначки були, навіть на відео це видно е, з відкриття пам'ятника. Це, ну, нормальна практика будь-якого пластуна. Якщо ти відбув табір, ти отримаєш відзнаку цього табору і маєш право носити на однострої. Він мав такі відзнаки різні. В пласті є найвища пластова нагорода, називається Залізний пластовий хрест. Це посмертна нагорода, яка вручається е, загиблим пластунам, і його обов'язково має отримати найближча родина, яка на, на даний момент є.
Свого життя без нього я майже не пам'ятаю. І в мене багато спогадів саме з дитинства, тобто мені важко його зараз асоціювати вже з дорослим чоловіком, <laughs> коли я дивлюся якісь його фото, відео з війська, мені якось, ну, непривично, тому що в мене всі спогади з ним це коли він, <laughs> ми жили разом, і відповідно там це або як ми дуріли, <laughs> і, ну, тобто завжди брат і сестра б'ються, і це було нормально, або потім вечором сідати і <laughs> розмовляти про все на світі, коли ви лягаєте спати і обговорюєте, а на що ти би ти потратив мільйон, якби ти заробив, а яка в тебе мрія, а що би ти хотів і тому подібне. І в нас якісь такі були розмови, ніби що там, ой, і хотілося б благодійність, і хотілося б свій будинок, ще щось, і хотілося б десь щось допомагати людям, і, і якось частково в мене по життю багато чого здійснюється, мої мрії, і він дуже тішився, і в нього так само помаленьку щось здійснювалося, і ми це якось так, я собі тепер асоціюю, що тоді це просто були дитячі наївні розмови, <laughs> а зараз ми, ну, виросли, і ми це можемо мати. Ну, але Я думаю, що він буде бачити, дивитися за нами з неба.
З дев'ятнадцятого по двадцять перший, то півтора року тепер служить. Він служив в Бердичеві в двадцять шостій артилерійській бригаді. Фактично, то вже був час АТО, але строковиків, строковиків туди не брали, то він був більше в частині. Ну, все рівно мав якийсь фах, принаймні також там є друзі, які трималися, але щоб сказати, що десь він багато взяв від тої служби, я особисто сподівався більше. Вже після служби, що просто є вже аграрна освіта якась була, і друге, що все-таки технології чи комп'ютер цікавіше, він знайшов на стику там, де може бути і технології, і все-таки це агро, це агродрони, вони більші, вони оприскують поля, і він десь може підняти двадцять-тридцять кілограм цієї хімії, це не ті, що зараз це. І він мав свій власний дрон, але такий Mavic Mini два, на якому спочатку вчився, а потім вже літав на агродронах. Це останнє літо перед війною, що він працював пілотом агродронів. Ну, пройшов вишкіл, десь мав досвід вже якийсь перед тим. Ну і, до речі, що до війська хтось, козаки йшли з шаблею, тут зброї дозволів не просто, то він пішов в військо своїм дроном. Коли я почув перед сьомою про війну, то я вибрався, а він поїхав заправляти машину, запастись хоча б трохи пальним. Я десь думав про резерв теробороні ще раніше, ще до війни, я відчував, що тим закінчиться. І я пішов відразу, що двадцять четвертого, і десь комісію я вже не проходив, і просто пішов в тероборону. І коли говорив з ним, то казав, що він все рівно має військову спеціальність, і його можуть призвати, коли прийде повістка, коли буде обов'язок. То, що я пішов швидше, то чого не значить. <clears throat> Але він прийшов на другий день ще з колегою, але що двадцять п'ятого, тобто я казав, що можеш піти пізніше, все рівно ж покличуть тебе, бо ти пройшов строкову службу. Але коли, то вже твій вибір. Ну, але він прийшов двадцять п'ятого на другий день після мене і прийшов також, ну, в тероборону, в мінометну батарею, де я перший пішов. В його функції входило споряджати і часом закидати міну в ствол. То він, крім того, працював з дронами і коректував вогонь, коли в тому була потреба, піднімав дрона, і якщо дрон – це такий розхідний матеріал, який часто втрачається, то, наприклад, в моєму взводі ми втратили три дрони, то Андрій за весь цей час не втратив жодного. Так, один раз РЕБ його глушив, дрон падав, але він завжди його знаходив і працював з тим першим дроном, який йому видали військо, то він його не втратив, передав далі, там хлопцям у взводі працюють.
Мені він подзвонив, сказав, що так то і так ми в теробороні. Чи, чи написав, написав, здається. Що ми в теробороні ще з одним е, товаришем нашої компанії, що вони двоє пішли.
Ми були фактично якийсь час взагалі разом, а потім позиції у нас там були п'ять кілометрів один від одного. І що є зв'язок, і говорили щодня.
Це, то ділився враженнями, але подібні вони, що в посадці, що він, що я. Тобто я так був у нього на позиціях, він був в мене, я знаю, який в нього бліндаж. Ну, тобто уяви було. Але щодня зізвонювались, ну, але принаймні наполягав, що він писав. Ну, і дзвонив додому, до мами.
Він був фахівцем своєї справи, чесно кажучи. Був дронщик, він був сильний. От, і багато нам допомагав з цим дроном. Ми стріляли, він міг любу роботу робити, міг, блін, заряджаючим бути, навестись він міг і літав. Тобто, але в основному він літав. Це основна його робота була літати і дивитись, куди ми попадаємо <laughs> і куди маємо попасти.
Ми вже один до одного ставились як, як одна сім'я, так.
Як сім'я була.
І знаєте, то кажуть, що <clears throat> люди, які там е, виконують обов'язки, то десь підсвідомо готові померти, там, загинути, ну, я маю на увазі, але я думаю, що не дуже готові, щоб близькі люди, які поруч з тобою, гинули. Він постійно мріяв про яке буде у нас чудове життя, як ми будемо щасливо жити. І
Він з захватом розказував про аеродроми. Це можна було годинами слухати, як він розказував, як він літав, як він буде це робити. У нього ця мрія була страшенна. І він, це от кажу, міг дві-три години розказувати, як він виконував цю роботу, як йому це подобалось. Він дуже захоплювався цим.
Ми списувались дуже часто з ним, зідзвонювалися інколи, звичайно, списувалися частіше, ніж зідзвонювалися. Тому що, ну, таке вже, напевно, покоління, що більше переписується, ніж, ніж зідзвонюється. Ми так списувалися, питався, що ви там, як ви там, типу, чи у вас все добре, чи вам щось треба, чи, ну... Бо от я ще, не тільки, ну, ще той Роман, що з ними там, так, так само там був ще Женя, що я їх всіх ніби знав, так. І, ну, питався за кожного з них.
Ще день перед, ні, два дні перед тим, що це трапилось третього, а він першого числа був в мене на позиції. Зайшли вони у справах забрати дещо з інструменту, що їм було потрібно, і принесли нам дещо з електроніки. І, звичайно, зустріч ми ще набрали батьків, набрали маму, а потім ще подзвонили до дідуся. Ну, що вдвох по вайберу, ну, щоб принаймні показати, що, що ми разом. І це. І нічим особливо не запам'яталося, ніби не так часто то було можливість бачитися на позиціях, але тим не менше бачились. І був в гарному настрої, тобто, ну, ніби там відносно ми перебралися на нові позиції, там було спокійніше, ніж перед тим, коли там були постійні обстріли, але там, де ми на нових позиціях, було відносно спокійно, і ми не чекали, що таке може трапитися.
третього лютого у нас в одного друга також було день народження, і ми ніби всі так зустрілися. І от як не подзвонити, чи не запитати, чи, ну, чи не написати, що до чого, там, як в них в хлопців справи, типу, ну, бо ми завжди всі разом компанією зустрічалися, ну, в любого дня народження, тобто ми так збиралися там чоловік п'ятнадцять-двадцять, деколи навіть, і так збиралися, і прям так гарно святкували в основному. І от ми захотіли його набрати.
Я спочатку написав, але, ну, думаю, може вже пізно, може, ну, я не знаю, що, ну, вони не завжди ж на зв'язок виходять, правильно? Я йому написав третього лютого, як в них там справи, чим вони там займаються, ну, загалом така, як стабільний початок розмови такої, знаєте. От, і, ну, і відповіді, на жаль, вже не отримав ніякої.
В той день ми разом не були, я в той день був в Гуляйполі, в роті, і хлопці приїхали, і його колега, який з ним служив, то сказав, ну спочатку думали, що він трьохсотий, а потім вже вияснили, що він і Стефанишин загинули. Це десь біля дванадцятої години було. Хлопці пересувались, і скоріше за все, що їх побачив дрон. І скоригували, або скоригували, або перед цим стріляли, наші, наша артилерія працювала. Скоріше всього, що вони дали ответку просто танком. Я думаю, що це, ну, це випадок. Це цього не мало бути. Тобто, ну, чисто випадково снаряд попав. Там варіантів не було. Вижити там варіантів не було.
Танк, як правило, не стріляє по піхоті, це не та ціль. Але це було два постріла з танку, і вони прийшлися якраз біля них, буквально там в трьох метрах від них. Тобто, що загинули вони обидвоє на місці, тобто, що то фактично моментально там не було поранень, не було що евакуювати. Все-таки там прийшла евакуація після того, як їх забрали, то аж тоді командир під'їхав, командир батареї, то він підійшов на позицію. Ну, трапилося за годину, годину двадцять він мені сказав про це. То я вже тоді пішов я разом з ним, а потім вже вирішив, ну, як це все буде далі, що фактично на другий день я привіз сина разом з колегою, ну, сюди, в Франківськ. Найскладніше це сказати рідним, сказати дружині, що сина немає. Я десь все рівно тягнув то до кінця, скільки можна, то трапилось біля дванадцятої, а я вже десь подзвонив, це була шоста година вечора. Сказав перш за все дружині, там похресник <clears throat> підійшов, щоб підтримати. А вже потім там почула донька, на другий день я вже тільки вже сказав дідусеві, брату таке.
Зранку, вже наступний день, це виходить в суботу, ми сталося в п'ятницю, в суботу батько <laughs> позвонив, але позвонив чоловікові і каже, біля тебе Віки немає, <laughs> відійди від неї, не включай гучномовець, і, і сказав це. Але е, я почула, <laughs> нас, не знаю, телефони тепер такі, що все чути навіть без гучномовця і навіть на відстані. І, і я це почула, ну, тобто в мене стандартна реакція завжди це просто сльози. Е, також мені чомусь зразу хотілося, ну, поділитися з цим горем, тому я зразу десь це навіть написала чи, чи в Інстаграм пост, чи друзям і так далі. Мені треба було, ну, з мамою зразу поговорити, з татом <laughs> поговорити, ну, тобто якось їх підтримати, а потім я собі зразу поставила блок, що Навіть якщо я вагітна, навіть якщо, ну, тобто це, це складно, я все рівно маю підтримати більше батьків. І тому я на себе повністю, мабуть, забила і підтримувала батьків, і йшла до них, і була, ну, тобто максимально там три дні я прожила з батьками, я спала з ними, підтримувала, щоб вони змогли це пережити. Тому я за себе я якось тоді не думала, і загалом, тобто, мені легко переживати все через сльози, я вважаю, що я можу це відпустити. Тобто мені так простіше. Я просто поплакала і, ну, тобто, щось згадала і, і все. Але я розуміла, що я маю підтримати ще інших. Зараз, звичайно, що це, ну, воїн і герой. І я дуже хочу розказувати максимально це своїй дитині, щоб вона знала, що в неї був такий дядько герой. Ну, тобто для мене він зробив все для того, щоб далі Україна перемогла. Ну, тобто дуже якось шкода, що, звичайно, ну, як неочікувано, що саме в твоїй сім'ї, ну, тобто, хлопці молоді йдуть. І саме в нашій сім'ї сталося таке горе, і, і ти розумі... але ти розумієш, що в кінці кінців, ну, тобто це все, мабуть, те, що має принести перемогу, і я вірю в те, що він в кінці, ну, тобто він справді хотів цього, і він зробив, ну, <laughs> він захищав нас, і далі нас захищає.